П'ятниця, чотирнадцяте квітня, розпочинаємо спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Павло Новіков, я з вами працюю з восьмої до десятої. Далі працюватимуть мої колеги, ну і вся наша команда працює в режимі спеціального ефіру, щоб постійно подавати вам найсвіжіші новини, перевірену інформацію та якісну аналітику. Приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі, підписуйтесь на Ютуб канал Радіо ен ве. Коли підписалися, то зможете залишати коментарі і ставити запитання гостям наших ефірів. Найважливіші, звісно, будемо озвучувати тут у студії. Зараз з нами на зв'язку військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов. Пане Дмитре, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Ну, звісно, вже місяцями ми починаємо з аналізу ситуації на фронтах, і все ще отак багато місяців найгарячішими залишаються Авдіївка, Бахмут, Мар'їнка, чотири основні напрямки, де ворог продовжує наступати. Що ми маємо розуміти про, про те, а скільки ще може вистачати у ворога сил для того, щоб принаймні на цих чотирьох напрямках е, йти в атаку?
Ну, давайте говорити про те, пане Павло, що не, не варто недооцінювати, скажімо, мобілізаційні спроможності ворога. Загальний мобілізаційний резерв Російської Федерації десять мільйонів, підготовлений мобілізаційний резерв півтора мільйона. Ба більше того, варто говорити про те, що відбуваються, скажімо, мобілізаційні резерви, а це вербування так званих добровольців, не тільки у лави Пе Ве Ка «Вагнера», але й відповідно формування так званих добровольчих загонів. Причому як на території Російської Федерації, так відповідно і на території окупованих районів України. Мовиться про Луганську, Донецьку, Запорізьку і Херсонську області. Більше того, заробітня платна чи матеріальне забезпечення цих так званих добровольців – це приблизно до чотирьохсот тисяч рублів. Це, ну, доволі грубі гроші навіть для Російської Федерації. Тому е, кількість, скажімо так, бажаючих лягти в землю України, ну, досить велика буде. І давайте говорити про те, що на всіх ділянках фронту, е, починаючи від Бахмуту, зберігається основне чисельна перевага ворога в живій силі. Це, власне, і підкреслюють захисники українського Бахмуту, що ворог бере за рахунок чисельної переваги.
Чисельна перевага у ворога зберігається, але от з тих самих злитих пентагонівських документів, які вже називають скандалом номер один у світі, от вже підрахували, що за, за тими даними у української армії а, майже вдвічі більше зараз танків і десь на третину більше броньованої техніки, бе те ерів. А, власне, у Росії все ще є перевага в засобах Пе Пе О, в авіації, ну і в живій силі. Оцей паритет, що нам цивільним про нього треба розуміти?
Нам про нього треба розуміти, що, скажімо так, навіть ті останні події Російської Федерації, мовиться про прийняття законів щодо проведення мобілізаційних заходів, свідчить про те, що Російська Федерація буде використовувати вже сталу тактику перевагу в живій силі, тобто тактика Другої світової війни. Ми маємо розуміти, що переозброєння З С У над сучасними видами озброєння стандартів НАТО дозволяє певною мірою компенсувати цю перевагу в живій силі. Тактико-технічні характеристики озброєння країн НАТО і Сполучених Штатів вдвічі перевищують радянські, російські, які є на озброєнні армії окупанта. Тому, відповідно, росіяни прийняли вже таке, ну знаєте, прагматичне рішення, що компенсувати чисельність бронетехніки, відповідно, скажімо, нижчі показники тактико-технічних характеристик власного озброєння, вони будуть за рахунок м'ясних атак. Те, що і відбувається, власне, на лінії фронту. Тобто не будуть рахуватися загальною кількістю втрат в особовому складі.
А тим не менше, от ті ж самі документи показують, принаймні є таке, таке, ну, таке, таке твердження у виданні New York Times, що по лінії Міністерства оборони командири занижують число втрат, і нібито є навіть конфлікт між Еф Ес Бе і Генштабом, і Міноборони, тому що, тому що до Путіна не доходить повна інформація про втрати.
Павле.
Що ми про це маємо думати?
Ми маємо думати про те, що дані New York Times викликають великі запитання. Я поясню, чому. Давайте з вами разом аналізувати. Називається цифра російських втрат на рівні ста десяти тисяч. Але варто говорити про те, що, власне, ще десятого листопада дві тисячі двадцять другого року Мілі, вийшовши на прес-конференцію, заявив про те, що втрати російської сторони – це приблизно от якраз ця цифра – сто десять тисяч. Я нагадаю, листопад місяць. Наразі, за даними Пентагону, станом на квітень місяць втрати російської сторони сягають цифри від ста вісімдесяти дев'яти до двохсот двадцяти тисяч. Тому в мене запитання до New York Times, якого милого ви вкидаєте відверту дезінформацію, навіть не корелюючи її з офіційними цифрами втрат, які оприлюднює Пентагон, про які сто десять тисяч може й мовитися в документах, якщо за офіційною інформацією Пентагона втрати російської сторони двісті двадцять тисяч. Тому запитання я ще раз підкреслю, шановне товариство, до подібних витоків інформації, в тому числі з загальновідомими таблоїдами, більш запитань більш ніж достатньо. Аналізуйте всю інформацію, яка з'являється, в тому числі, на жаль, в українських ЗМІ з посиланням на західні таблоїди.
Добре, тут просто, ну, наскільки я розумію, це сто десять тисяч, це без нацгвардійців, без отих приватних військових компаній, без отих так званих корпусів першого і другого армійських, які сформовані на території тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської області. Можливо, саме в цьому неспівпадіння. А давайте узагальнимо.
Ні. Пане Павло, я перепрошую, я, я уточню.
Прошу.
А втрати Пе Ве Ка «Вагнер», ну, взагалі приватних військових компаній, відповідно, з добровольчих загонів, вони не входять в загальну статистику Міністерства оборони Російської Федерації. Це подається окремими цифрами. Тому коли, власне, Нью-Йорк Таймс апелює цифрами сто десять тисяч, називаючи перше джерело Міністерства оборони Російської Федерації, мовиться про втрату особового складу, відповідно, саме Міністерства оборони Російської Федерації. Є, скажімо так, за, ну, певна статистика втрат, де втрати Міністерства оборони окремо, а втрати, відповідно, приватних військових компаній і так званих добровольчих загонів окремо. Тому в цьому і розбіжність, скажімо так, і великі запитання до першого джерела інформації.
А давайте тепер про, власне, сам витік. Знаєте, я десь читав принцип, що не треба шукати конспірологію, не треба шукати змови і якоїсь там масонської ложі, там, де все в ре-, в результаті може виявитися, ну, банальною людською пихатістю, недбалістю або, ну, бажанням якось, якось себе, своє его потішити. От, власне, людина в двадцять один рік на найнижчому ступені доступу, наскільки я розумію, він був звичайним сисадміном, та, який налаштовував якісь сервіси. От як до нього могли потрапити такі дані, і от що тепер буде робити американська розвідка і американське, американське військо для того, щоб такого далі не ставалося?
Ну, власне, вже прийняті рішення Пентагону про обмеження доступу до секретної інформації. Але, пане Павло, в мене теж запитання, яким чином двадцятиоднорічна людина отримала е, доступ до документів з грифом «таємна» і, е, відповідно, які стосуються, ну, широкого спектру питань. Це не тільки, власне, взаємодія зі стратегічними партнерами, але й, відповідно, стосується питань війни в Україні і взаємодії в рамках так званого п'ятого ока. Витік масштабний, тому списувати все на двадцятиоднорічну людину, яка начебто не усвідомлювала, скажімо так, наслідки своєї діяльності, ну, є певні запитання до подібної версії. Тому, скорше за все, арештом цієї людини намагаються прикрити досить низький рівень контррозвідувальних заходів в американських спецслужбах. Це загальна тактика. Тобто, фактично мовиться про те, що цієї двадцятиоднорічної людини зробили цапа відбувайла. Ну, версія всіх влаштовує, питань нема. Єдине, що варто відзначити, Я сподіваюся, що американські спецслужби зробили певні висновки, бо, на жаль, це не поодинокі випадки масових витоків. Ми пам'ятаємо і справу Сноудена, і, відповідно, ну, скажімо так, і таємні документи з грифом «секретно», які були знайдені, відповідно, в офісах чинного президента Байдена. Тому я ще раз підкреслюю, скорше за все, американські спецслужби зроблять відповідні висновки щодо дотримання режиму секретності і проведення відповідних контррозвідувальних заходів.
Зрозуміло, зрозуміло. Можливо, дійсно, на, ну, не, не одним лише цим, цим молодим чоловіком може все обмежитися. Будемо стежити за тим, як розвиватиметься ситуація. Тут уже є заява від українського генштабу, що Росія восени може знову активізувати ракетні удари по Україні. Нібито вони планують розпочати серійне виробництво крилатих ракет типу Х п'ятдесят. А от ми ж говорили вже неодноразово, що елементна база, електроніка і взагалі спроможності до виробництва чогось високоточного у Росії мали би знижуватися. Що ми маємо розуміти з цього повідомлення від українського генштабу?
Ми маємо розуміти про те, що, власне, це так званий контрольований витік інформації. Дають зрозуміти, що російська сторона, скорше все, через країни третього світу буде шукати відповідно канали постачання для себе товарів подвійного призначення для виробництва, в тому числі високоточної зброї. Мовиться про, відповідно, в тому числі Х п'ятдесят п'ять, більш відома як Р К В п'ятсот. Тобто, ну, але менше з тим, давайте говорити про те, що і Сполученими Штатами, і, відповідно, нашими стратегічними партнерами прийнято превентивних заходів, які би унеможливили постачання товарів подвійного призначення для потреб Російської Федерації, в тому числі з урахуванням так званих сірих і чорних схем.
Китай, про нього повідомляють, що він нібито на початку цього року схвалив постачання до Росії зброї. Поки що, з того, що я побачив, там сказано про тисячу штурмових гвинтівок. Ну, не, не найсучасніша, я так розумію, точніше, не найнебезпечніша штука. Ще бронежилети. Так, були повідомлення, що китайці відшивають форму для російської армії. А от, власне, чи ризикує Китай і наскільки далеко китайська сторона може зайти у підтримці, у підтримці Російської Федерації?
У мене виникають запитання, пане Павле, щодо, власне, знов-таки відповідності цієї інформації. Поясню, про що йде мова. Росія фактично, ну скажімо так, після рішення щодо розміщення тактичної ядерної зброї на території Білорусі, після візиту Сі в Москву вистрілила собі в ногу. Бо Пекін розглядає Офіційний Мінськ і, відповідно, Білорусь в зоні свого військово-політичного впливу для подальшої економічної анексії на європейському континенті. Відповідна реакція китайської сторони була відразу жорстка і досить прагматична. Китайський посол заявив про те, що заяви про братерські відносини з Російською Федерацією – це не більше, ніж, ну, скажімо так, алегорія, перебільшене, ну, значення.
Ну, красиві слова для того, щоб була картинка.
Це красиві слова, які Так, красиві слова, які не мають під собою жодного підґрунтя. Тобто, оце рішення Москви, скажімо так, офіційним Пекіном було розцінено як недружній крок. Тим більше давайте говорити про те, що саме риторика Китайської Народної Республіки дозволила зняти питання взагалі ядерного шантажу з повістки дня. Я нагадаю, листопад-жовтень місяць світових українських ЗМІ нагніталася істерія щодо можливості застосування ядерної тактичної зброї на території України. Чітка позиція Китайської Народної Республіки в цьому питанні, скажімо так, поставила певні червоні лінії в моменті не те, що застосування тактичної ядерної зброї, але й взагалі використання ядерної риторики Російської Федерації. Китай е, наразі, ну, скажімо так, розглядає себе як другий центр впливу е, світовій е, політичній арені. Відповідно, мовиться про дуальність світу, який намагається побудувати офіційний Пекін. Тому, ну, скажімо так, підтримувати Російську Федерацію напряму в моменті конфлікту з Україною, тим більше, що є заява офіційного Пекіна про те, що вони підтримують територіальну цілісність нашої країни, навряд чи варто очікувати.
Зрозуміло. Тепер про снаряди. Ми з вами неодноразово згадували, і про це пише багато аналітиків, що і українських сил оборони, у українських сил оборони трапляється така штука, яка називається снарядний голод. Дійсно, снарядів треба дуже і дуже і дуже багато. Рада Європейського Союзу погодилася виділити мільярд євро на боєприпаси для України. Там, по суті, була дискусія, чи, чи ці гроші мають залишатися лише в Євросоюзі, чи, наприклад, частину їх можна витратити на закупівлю, ну, наприклад, у Туреччині, проти чого була Греція, чи, наприклад, у Південної Кореї. Про щось домовились. Мільярд євро на боєприпаси. Наскільки це, наскільки це багато, скільки це може бути в боєприпасах і що це нам допоможе?
Ну, давайте говорити про те, що боєприпаси – це приблизно сімсот тисяч боєприпасів калібру п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять міліметрів. Тобто це достатня кількість. Плюс давайте говорити про те, що там план, який передбачає три кроки. Це, відповідно, безпосереднє постачання Україні, відшкодування витрат і розвиток виробництва снарядів вже безпосередньо на території Євросоюзу. Що стосується рішення там не тільки в Греції, але й Франції залишити цей мільярд євро виключно для європейських виробників, на мій погляд, досить прагматичне рішення, економічний націоналізм. Враховуючи те, що в тих самих документах секретних, про злив яких ми з вами говорили, Туреччина фігурує в моменті можливого постачання озброєння для П В К «Вагнер». Ну, це питання виключно блоку НАТО, хай вони вирішують ці внутрішні проблеми, але менше з тим. Ми маємо розуміти, що, власне, Корея вже заявила про можливість передачі Сполученим Штатам приблизно до п'ятисот тисяч снарядів, які Сполучені Штати мають потім повернути відповідно Корейській Республіці. Щоб ми розуміли, наскільки це серйозне рішення, за дві тисячі двадцять другий рік Сполучені Штати закупили в Кореї приблизно сто тисяч снарядів, тобто збільшено фактично в п'ять разів. Варто й говорити про те, що паралельно з постачанням одного мільйона снарядів прийнято рішення про розконсервацію заводів з виробництва снарядів в Румунії, Польщі і Чехії. Плюс, відповідно, Сполучені Штати прийняли безпрецедентне рішення щодо нарощування виробництва снарядів до рівня чотириста тисяч на рік. Якщо на початках йшлося двісті сорок тисяч, то ці цифри зазнали кореляції, відповідно, збільшені до чотирисот тисяч. Для розуміння, російський В П К наразі зможе випускати не більше ста двадцяти п'яти тисяч снарядів на рік. Тобто можемо говорити про те, що спільними зусиллями країн Євросоюзу і, відповідно, Сполучених Штатів питання снарядного голоду для З С У, відповідно коефіцієнту ураження на користь противника, буде знято з повістки дня.
Ну і так, можемо ще пригадати, що кілька місяців тому Сполучені Штати зі своїх запасів на території Ізраїлю теж виймали снаряди і постачали їх до України.
Так.
Тобто я розумію, що світ зараз збирає всюди, де тільки може, для того, щоб це працювало на користь України. Це приблизно так і є?
Так і є, абсолютно точно. Світ прекрасно розуміє, з якими викликами він штовхнувся. Це військовий конфлікт найбільший на європейському континенті часів Другої світової війни. І світ прекрасно розумів, що та геополітична модель, яка будувалася починаючи з падіння Берлінської стіни, вона зазнала нищівної поразки. Тому прийнято безпрецедентне рішення щодо збільшення оборонних бюджетів до рівня, скажімо, трьох-чотирьох відсотків і, відповідно, прийнято рішення про збільшення фінансування, власне, В П К країн НАТО. Це досить прагматичне рішення, яке дозволить, власне, країнам НАТО побудувати, скажімо так, створити певний потенціал для протидії російській агресії на європейському континенті.
Ну і, власне, а можемо ми припустити, що в якийсь момент, оскільки вже є там інформація про різні координації військово-промислових комплексів країн, наприклад, Євросоюзу, що вони таки дійдуть, як колись дійшли до такого візового Шенгену, економічної взаємодії, що тепер іще буде якийсь оборонний чи військово-промисловий Шенген?
Абсолютно точно, пане Павло, давайте говорити про те, що йде про спільну координацію. От рішення якраз про цей один мільярд доларів, один мільярд євро, який визначений як план відшкодування для країн-донору, яскраво тому свідчення. Ба більше того, давайте говорити про те, що ця сума планується збільшити до трьох з половиною мільярдів євро. А це показник. І, пане Павло, з вашого дозволу, досить коротко по ситуації в Мар'їнці. Зафіксована передислокація окремих підрозділів сто п'ятдесятої мотострілецької дивізії. Зокрема, мовиться про перекидання в район Мар'їнки танків Т дев'яносто М і, відповідно, Б Т Р вісімдесят, вісімдесят два А. Ця інформація нова для Генштабу Збройних сил України. Тому, блидно, я так розумію, що найближчими часами буде, ну, скажімо так, різка активізація протистояння в районі Мар'їнки.
Зрозуміло, на жаль, таке теж маємо фіксувати. Живемо в важкі часи, в час, в часи війни. Шановні, з нами на зв'язку був військовий експерт і співголова громадської ініціативи «Права справа» Дмитро Снєгирьов.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.